Будь ласка, рухайся за нами. Ось дорога.
Постріл!
Вітаю, мій позивний депутат. Я командир групи, яка на той момент, коли була нам поставлена задача, виконували вогневий наліт. Отримали задачу від командування батальйону провести вогневий наліт. Ретельно пропланували разом з командуванням батальйоном, другом гросером, оскільки я йшов з його людьми. Усвідомлювали, що там може знаходитись до десяти військовослужбовців противника. Підготовка складалася з таких етапів. Потрібно було спочатку всі технічні засоби, які використовувалися, привести до бойової готовності, перевірити декілька разів,
Парні, знімаємося. Всі в укриття.
щоб все було ідеально, без збою.
Увага, постріл!
Потім прохолостили з хлопцями, як ми будемо підходити, як будемо розгортатися. Приїхавши на точку, провели рекон. Трішки довелося допланувати підхід, оскільки погода трішки змінилась і у нас була змога заходити трошки повільніше, безпечніше і взяти більш вигідні для себе маршрути.
Я надію, що все вийде. У нас перший взрив, другий взрив, ми закриваємо акцію. Хлопці відходять, доповідають, що вони вдома. Ми ще раз п'ємо капучинку, доповідаємо, що в нас very wonderful, люди всі цілі і все файно, і виконана задача на сьогодні. Да, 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 вони вже мали вийти по дорогу. Очікую доповіді, на що вони на дорозі вже виставляють групу прикри... ну, прикриття і рухаються вже на К три.
Будь ласка, рухайся за нами. Ось дорога, ми зараз вийдемо нахуй і все.
Все, давай, погнали.
Просто по дороге. Тупо по дороге.
Давай, давай.
Три хвилини, п'ять минут, двісті метров. Все.
Давай, пішов.
Пан, пожалуйста, визуальний контакт.
Найважче було на точці вже з'єднати мережі, оскільки це займає час і ми знаходилися на відкритій місцевості. Знаючи, що нас можуть бачити дрони супротивника, можуть нам зробити скиди, півішка прилетіть, можуть вийти з укриття військовослужбовці противника. Ми зразу, коли зайшли на міст, побачили сліди, значить, ми вже знали, що там є ворог. Ну і ще дуже важко було, звісно, донести то все. Вага пристойна, в районі двадцяти кілограмів в рюкзачку, плюс засоби захисту, зброя, Б К.
Один, несуть туди заклади. Закидуй, зараз, блядь, перший взрив, давайте, хлопці.
Постріл!
Єсть, блядь! Іди сюди, нахуй! Блядь, хорошо, нахуй.
Дубль два.
Очікую на другий, очікую на другий, як прийняв. Повторяю ще раз, якщо дирка буде недостатня, значить підкидуємо під, як прийняв, прийом.
Кидаємо під, плюс.
Плюс, плюс прийняв.
Сказав кидати знизу. Якщо дирки нема. Під низ кидати.
Все, пацани, готові?
Руку. Давай, давай.
Рюкзаки, рюкзаки.
Руку, руку, руку.
п'ятнадцять кілограм це чотири. Блядь, то має бути дуже добрий результат.
А хто ви, ви рядом дві кидали?
Землетрус два.
Землетрус виконали, особовий склад весь цілий, рухається на К два, як будуть на К один, дам обратний зв'язок. Парні, пару слів. Роботу зробили на п'ять, на п'ять, все дуже добре.
Так, основна задача, та, яка нам була поставлена, була виконана. Нам було поставлено задачу зруйнувати укриття противника. Ми то зробили. Там, який противник був, то він вже не вижив. Командування батальйону нагородило відразу після закінчення задачі, коли проводили дебрифінг. Задача виконана на сто відсотків. Втрат немає. У нас нема супротивника. Є.
Так, це маленька перемога. Це не є дуже тяжкий маневр, но це маленька перемога. Але ж нас ще чекає дуже і дуже багато чого і сложного чого. Тому сьогоднішній день взяти до голови, розібрати, обов'язково ми ще поспілкуємося і почнемо далі готуватися ще краще і краще.
Вітаю, мій позивний Блєдний, я військовослужбовець дванадцятої бригади спеціального призначення «Азов». Проходжу службу в зенітно-ракетно-артилерійському дивізіоні. Стою на посаді механіка-водія «Стріли десять». Це зенітно-ракетний комплекс малої дальності, розроблений в Радянському Союзі, розраховано на літаки і вертольоти, але зараз е, війна розвивається і ми використовуємо її саме для роботи по ворожих крилах, таких як «Зала», «Суперкам», «Орлан» і інші. Сама база цієї машини, е, називається вона М Т Л Б. В абревіатурі многоцільовий тягач легкобронірований. Вона використовувалась раніше для там, тягання пушек, різних всяких грузів, але її модифікували от саме, дуже багато є модифікацій цієї машини, але наразі у нас стріла десята. Е, Технічні її характеристики, там стоїть двигун Е М З двісті тридцять вісім, дуже е, такий мотор, який зустрічається в багатьох нинішніх машинах. В принципі, він простий як двері. Максимальна швидкість на спідометрі шістдесят кілометрів на годину. Там, де ми їздили і виконували бойові задачі, вона показувала себе максимально, ну, як тільки могла. Тобто проїде везде. Прорезинені пальці, ну, той, хто в темі, то, я думаю, зрозуміє, е, то вони краще тримаються і не розбивають сам, самі траки. Вони себе показують дуже добре. І гусінь наша ніколи не спадала, слава Богу. Е, Розхід машини, вообще, взагалі книжка пише один до одного. Тут чотири групи баків, тобто ліва група баків, нижній, верхній і так само справа. Ємність п'ятсот двадцять літрів і, ну, вистачає на п'ятсот, на п'ятсот кілометрів.
Обов'язки взагалі механіка водія складаються з того, що потрібно доглядати за машиною, щоб вона завжди була справна і в бойовому стані. Так, в принципі, у всіх обов'язках написано, у всіх механіків водіїв. На бойових командир машини разом з оператором викатується з капоніра і починається вже бойова робота. Командир машини через гарнітуру подає мені азимут курс, і я через шлемофон передаю його вже оператору, і тоді оператор приблизно знає, куди йому потрібно повернути установку, ну, тобто куди йому треба дивитись.
Мій позивний Мартін, я проходжу службу в дванадцятій бригаді спеціального призначення «Азов» в підрозділі протиповітряної оборони. Моя посада – командир зенітно-ракетного комплексу «Стріла-десять». Я показую оператору, де ціль, даю йому азимут, курс, по якому йде Б П Л А. Він знаходить його в візирі, це спеціальна, спеціальний пристрій для того, щоб навести ракету. Наводить ракету і, відповідно, відбувається пуск. Озброєння машини – це ракети зенітні калібру сто двадцять міліметрів, які працюють в двох режимах – інфрачервоному і фотоконтрастному.
Механік-водій повинен, так само це написано в обов'язках, повинен вправно та вміло керувати тим транспортом, який йому предоставлений, зобов'язаний дуже швидко керувати своїм транспортним засобом.
Мені подобається прикривати підрозділи артилерії. Я почуваю себе потрібним на цьому місці, тому що якщо ми не будемо цього робити, під будуть постійно над нами висіти, вони будуть просто заважати нам жити.
Дуже класно, коли, наприклад, приходить хтось або там моторист, автомобіліст, або тракторист. Це той самий трактор, але ну, трошки складніше. Тобто, якщо ти до цього працював десь з технікою, там крутив гайки, то це буде ну, максимально круто.
Якщо хтось хоче долучитись, доєднатись до армії, давно роздумує, збирає речі, то Азов – це дуже хороший варіант, тому що завжди високий рівень підготовки, завжди висока увага до особового складу, щоб всі були відповідно вдягнуті, всім було тепло, всі були забезпечені матеріально-технічними засобами роботи. Так само командири, вони дуже сильно про нас піклуються в тому плані, що якщо в мене не вистачає чогось, я завжди можу підійти, сказати, поговорити, і командири стараються нам зі всіх сил допомогти, тому що якщо цього не буде, то вся служба перетвориться в велике пекло, і люди не захочуть робити свою роботу на тому рівні, на якому зараз робить бригада.